Всім ку, це Вікуська. Сьогодні я хочу поговорити про фарбоване яскравим кольором волосся. Це для мене важлива частина життя. При цьому я знаю і перевірила на собі багато міфів, пов'язаних із фарбованим волоссям. Я хотіла би розповісти про свій досвід, відповісти на розповсюджені питання слеш міфи, розказати, як взагалі відбувається фарбування волосся і найважливіші питання, на які потрібно знайти відповіді, якщо ви хочете пофарбуватися в якийсь яскравий колір. Якщо вам ця тема цікава, продовжуйте дивитися, поставте лайк, підпишіться, якщо ви вперше тут. Поїхали!
Для тих, хто зараз подумав, що невже Вікуська знову пофарбувалася в рожевий, ні, це просто магія редактування. Я знімала більшу частину відеоматеріалу більше ніж 2 роки тому, і в мене колір тоді мінявся, а з того часу, власне, більшість змилася, потім зістриглась. У мене тут, в принципі, вже весь мій натуральний колір волосся, і тільки внизу деякі прядки трошки світліші, тому що цей балаяж відростав і трішки залишилось. Але, по суті, цього, практично не видно, це все виглядає як мій натуральний колір. Так що, да, з вами все нормально, ніяких проблем з пам'яттю, ніяких проблем з <laughs> уважністю <laughs> для тих, хто слідкує за мною. А це я просто довго редактую. Ну що, продовжуємо.
Міфи, з якими я стикнулася особисто. От що я раніше думала, якщо це кольоровий кондиціонер, то швидко змиється, якщо фарба, то буде триматися на роки. Що можна пофарбуватися вдома і не потрібно шукати спеціаліста. Що такий яскравий колір можна отримати на будь-якому волоссі. Що чим дорожче фарба, тим кращий результат. Якщо ти йдеш в салон, то тебе один раз пофарбують, і це буде на роки, і можна нічого не робити зі своїм волоссям. Ну, я вивчила на своїх помилках, що все не так просто, що в житті все трошки складніше. Для того, щоб розібратися саме як, пропоную розібратися з тим, як відбувається взагалі фарбування. Найперше, для того, щоб отримати такий насичений колір волосся, як у мене, потрібно дуже світле волосся в основі, в базі, це називається база. Тобто у вас або повинен бути дуже світлий блонд від природи, або вам доведеться висвітлювати волосся до цього дуже світлого блонда. Потім на цей світлий колір накладається сама фарба. Фарби бувають різні і вони по-різному себе ведуть, тому треба розібратися, яку саме фарбу ви накладаєте, щоб вона відповідала вашим вимогам. Перше, що можна пофарбуватися в будь-який колір, Незалежно від того, яке в тебе з самого початку волосся. Ну, колір, який в результаті отримається у вас, дуже сильно залежить і від кольору фарби, і від кольору волосся, який був до цього. Саме тому потрібен дуже світлий блонд, це майже як білий лист паперу, на якому ти можеш малювати будь-якими фарбами. Колір, який ви отримаєте в результаті, сильно залежить від того кольору волосся, який у вас був до фарбування. А особливо це актуально для тих, хто колись уже фарбувався, освітлювався. І якщо у вас нерівномірний колір волосся до фарбування, то, скоріше за все, під фарбою це теж буде видно, тобто у вас буде нерівномірний колір профарбований, але залежить від кольору, який ви накладаєте. Щодо того, чи можна отримати красивий колір в домашніх умовах. Відповідь і так, і ні. Все залежить від того, який у вас колір волосся до того, як ви вирішили пофарбуватися в яскравий колір. Якщо у вас світлий блонд, як я говорила, від природи або вже висвітлений, то ви можете пофарбуватися в один колір, наприклад, в домашніх умовах, і я не вважаю це проблемою. Але я на своєму досвіді зрозуміла, що найважча частина фарбування – це саме висвітлити правильно волосся. У мене така історія, я не хотіла повністю висвітляти волосся від кореня до краєчків. Я хотіла саме от такий, як балаяж, тобто таку розтяжку від свого натурального кольору до світлого, для того, щоб воно, коли відростає, щоб мені не довелося кожного разу висвітлювати і підфарбовувати корені. І я знайшла професіонала, так би мовити, дівчину, яка мені висвітлила волосся. І вона це зробила дуже погано. Печалька навіть в тому, що я не зразу це зрозуміла. Вона мене і висвітлила, і пофарбувала. Фарба дуже швидко змилася, буквально за два миття. Вона мені нічого не розказала з тим, щодо того, як за волоссям доглядати. І в мене вийшло просто місиво. В мене вийшло просто місиво на голові із різних кольорів. І коли я прийшла до спеціаліста вже насправді, це коштувало дуже великих грошей, щоб із мого волосся, яке було на той момент, зробити хорошу базу, от той самий світлий блонд, на який можна накласти колір рівномірно. Освітлення – це хімічний процес, накладається суміш на ваше волосся, яка під дією хімічної реакції висвітляє волосся. Це дуже деструктивна річ для вашого волосся. Якщо не розбиратися в цьому, то є високі шанси залишитися без волосся. Ваше волосся просто може перепалитися, обламатися, все, і ви можете залишитися лисою взагалі. Або ви можете в результаті отримати п'ятна на голові, які будуть виглядати жахливо. Тому, якщо так говорити про те, чи рекомендую я вдома фарбуватися чи ні, я скажу так. Якщо у вас є хороша база, тобто от ваш блонд, то ви можете пофарбуватися вдома в один колір. Якщо ви хочете багато кольорів, веселку якусь або поєднання кольорів, дуже активно зайнятися пошуком правильних фарб з різних фірм, які будуть добре поєднуватися. Але я дуже цього не рекомендую. Фарби для такого яскравого фарбування, вони в основному не хімічні, тобто там не змішуються інгредієнти. Буквально ви в тюбіку бачите, якого кольору буде фарба, ну він просто там більш насичений, вірогідно, чим у вас на волосі буде. І це не шкідлива процедура, саме фарбування. Навпаки, навіть той склад, з якого складаються яскраві фарбники, там часто є якийсь кондиціонер і сам пігмент кольоровий. Це волосся прекрасно сприймає. Це навіть корисна процедура, якщо так порівнювати із фарбниками звичайними, які ви можете купити в супермаркеті, де змішуються два інгредієнта і потім ви їх накладаєте на волосся. Також дуже важливе питання, як довго фарба буде триматися на волоссі. Це залежить дуже сильно від самої фарби. Для мене був особисто відкриттям, що фарба вважається стійкою, та, яка тримається на волоссі 1,5-2 місяці при митті раз в 3 дні. Та фарба, яка вважається швидко змивається, вона змивається за 2-3 миття. Для мене це було неприємне відкриття, бо я хотіла в рожевий пофарбуватися от, хоча б так на рік. І я думала, правда, що я один раз схожу в салон, отримаю свій колір волосся і все, я можу що хочеш з ним робити до того моменту, доки я не захочу просто перефарбуватися, наприклад, в свій натуральний або в інший колір. Нить. <laughs> І з цим зразу пов'язані кілька міфів. Що якщо це кондиціонер, то він змиється, якщо написано фарба, то не змиється. Неправда. І якщо там дорожча фарба, то вона краще триматиметься, теж неправда, чи навпаки швидше змиється. Справа в тому, що у різних фірм, от є, наприклад, Joico, фірма, яка виготовляє фарбники кольорові, у неї там, я не знаю скільки, 20 різних пігментів, різних фарб для волосся. І з них частина буде стійка, яка буде довго триматися, частина із них змиється шампунем поступово в ноль, а частина не змиється, і частина взагалі змиється дуже швидко. Така сама історія практично у всіх фарбників. Тобто не можна сказати, що от фарби Joico довго тримаються, а фарби Тоніка, наприклад, от, знаєте, оці от, які в магазинах стоять в таких голубих упаковочках, що вони швидко змиються. Не від цього залежить. Більше того, у більшості фірм фарбників для волосся частина фарбників змивається, частина змивається дуже довго. Також те, як довго буде триматися фарба на волоссі, залежить від догляду дуже-дуже сильно. Якщо ви хочете, щоб ваша фарба трималася якомога довше, як я, вам потрібно використовувати спеціальні продукти для фарбованого волосся. Важливо мити голову як можна рідше і якомога більш прохолодною водою. Щодо прохолодної води, я цього не дотримуюсь, тому що я не хочу в холодній воді митись, але багато хто буквально в холодною водою миє голову. Як виявилося, не бажано користуватися масками і кондиціонерами, які надовго залишаються на волосі, якщо ви хочете зберігати свій колір волосся, особливо масками поживними для пошкодженого і сухого волосся, що для мене було контрінтуїтивно, навпаки, після процедури освітлення і фарбування я кинулася користуватися масками для відновлення волосся. Також важливе значення має те, як саме ви миєте голову.
Чим я користуюся? Я користуюся засобами конкретно для фарбованого волосся. От такий шампунь, такий кондиціонер я велику банку купила. І ще я отаку штуку використовую, це крем після миття. Шампунь, між іншим, я не просто наношу напряму, я змішую в такій от штучці з водою, виходить мильна піна.
Яку ти рівномірно наносиш тільки на корені волосся. Набагато краще просто life changer, як то кажуть. Я набагато рідше мию голову, вона довше відчувається чистою і є чистою. І, власне, за рахунок того, що я рідко мию голову із шампунем, в мене довше тримається фарба. Коли до цього я користувалася звичайним шампунем замість цієї от штучки, ну тобто шампунем, як звичайно, ти капаєш собі на руку, розмішуєш і от куди попало, там вимилось, куди не попало, там жирне залишилось. То це реально змінило моє життя в плані волосся на до і після. Ну і, як я сказала, навіть стійкі фарби тримаються максимум 2 місяці. Якщо ви хочете, щоб ваш яскравий колір вас радував довше, ніж 2 місяці, вам доведеться його відновлювати. Варіанти для відновлення або в салоні, або в домашніх умовах. Я підфарбовую своє волосся в домашніх умовах. Для початку я буду фарбувати волосся після того, як воно вимите, без кондиціонеру. Волосся просто вологе після шампуню. Буду покривати його кондиціонером для волосся, змішаного із фарбою. По секціям використовуватиму цю фігню. <laughs> Да, червоний халат не просто так, бо на червоному не видно рожевих п'ятин.
В мене все intentional. Ну, чесно кажучи, після того, як рік проживеш із кольоровим фарбованим волоссям, яке все фарбує, якось, ну, коротше, звикаєш нормально. Те, що в тебе там може фарбуватися одяг або постільна білизна. Ну, все відпирається, так що це важливо. Якби не відпиралось, то, мабуть, я була б іншої думки. Наношу я досить щедро. І, звісно, буду вимазана вся. <laughs> Ну, нічого, нічого, нічого. А, да, і ще кажуть, що можна, та я її знаю, і це правда допомагає, можна жирним кремом обличчя намазати, щоб потім легше змити цю фарбу. Ну, я забула, і мені ліньки. Уже.
Трішки фарба залишилася, але мені пофіг. Все одно ось це все треба буде змивати десь через півгодини, хвилин 40. І тоді я вже
Активно так помию голову, руки, обличчя. Все одно може залишитися трішки рожевого, все одно це все діло відмивається відносно швидко, просто не варто так фарбуватися перед виходом на якусь серйозну подію, буквально в той же день. Краще за пару днів. <laughs> От.
Підфарбовую приблизно раз в місяць, іноді рідше, іноді частіше, в залежності від того, наскільки мене влаштовує колір. І змивається мій колір волосся, отакий от, це після третього миття. Змивається колір в світлий пастельний рожевий.
Треба сказати, що такий, в принципі, перехід на досконалий догляд за волоссям був для мене чимось таким непростим, бо раніше, що в мене був шампунь, кондиціонер, все, я більш нічого не робила, я не робила укладку, я ходила стригтися 2 рази в рік, все, це все, що я робила. І тут в мене додалося так quite some, достатньо всяких кроків, про що подумати щодо свого волосся, при тому, що, ну, знову ж таки, я його так і так само не укладаю, але чисто догляд за кольором вимагає додаткових зусиль.
Якщо треба навпаки змити фарбу, то, власне, ваші дії всі протилежні. Якомога частіше мити голову, якомога більш теплою водою, користуватися засобами для пошкодженого волосся, для відновлення, поживними масками. Можна надовго накладати маски, там на кілька годин на волосся, і поступово таким чином вимивати фарбу. При цьому дуже сильно не рекомендують використовувати хімічні змивки, якщо у вас колір все ще яскравий, бо багато які фарби навпаки під дією хімічних змивок запечатуються у волоссі, і після цього вже нічим і ніяк не можна його змити. На жаль, єдина рекомендація, якщо у вас невдале фарбування, це просто якомога частіше мити волосся, доки колір не стане пастельним або, можливо, змиється повністю. І тоді ви зможете перефарбуватися в той колір, який вам дужче подобається. І ще такий важливий побутовий момент. Багато які фарби насправді течуть. Тобто вони фарбують одяг і все, з чим контактують.
Ну от я змила кондиціонер із фарбою, весь душ і все полотенце отаке от, все рожеве. От поки воно мокре, воно конкретно фарбується.
І насправді, коли потіє голова, теж фарбується.
У мене рожеві подушки. Все одно білі стіни в душі треба зразу після себе вимити, бо буде рожеве. Білий одяг я не ношу, по суті.
Окей, в мене є трішки білого, от я сьогодні прямо в білому, але це буквально кілька речей. І коли я в білому, то я дуже обережно відношуся. Точно це не те, в чому я хочу потіти чи намокнути, попасти під дощ, бо фарба потече.
Це залежить досить сильно від фарбника, тому є фарбники, які майже не фарбуються, а є фарбники, для яких це дуже велика проблема. Я в студентські роки фарбувалася тонікою, дика слива. І до речі, фарбувалася на свій натуральний колір, тобто це був не яскравий насичений синій колір, а от такий відтіночок в темноті чи в тіні, в приміщенні. Навіть не завжди було зрозуміло, що в мене фарбоване волосся, воно тільки відтіняло так синім. Незважаючи на це, це була дуже стійка фарба, і вона в мене не вимивалась нічим. Просто я її поступово зістригла, і змивалася вона в зелений. Але важливо тут те, що вона дуже сильно фарбувалася. От просто проводиш отак от по волоссю, і нігті могли бути блакитними, руки могли бути блакитними. Коли ти потієш, з тебе от такі сині капельки поту стікають, і все було фарбоване в мене сині, всі подушки, наволочки, одяг. І не змивалася. Та фарба, якою мене пофарбували в рожевий, вона змивалася один раз. Після самої першої процедури фарбування далі вона не текла практично. І все одно я на всяк випадок використовую сірі полотенця, темну постільну білизну. Як би там не було, якщо ви збираєтеся фарбуватися в яскравий колір, то я рекомендую це враховувати також.
Отак от виглядає моє волосся. Свіже пофарбоване. Такий насичений рожевий колір, майже червоний. Але це тільки з тією штукою, якою я недавно почала відновлювати колір. А початково в мене був холодний рожевий колір і залишилася фарба, якою мене фарбували, я нею відновлювала колір, ну так майже з півроку, я думаю. Тому я плавно перейшла в такий дуже-дуже теплий рожевий.
Також існує такий міф, що можна отримати будь-який колір на своєму волоссі. Ну, як я вже сказала, це міф. І я ще до цього говорила, що дуже залежить результат вашого волосся від кольору бази. А колір бази залежить від всієї історії, що у вас на голові, від того, Якими кольорами ви до цього фарбувалися, чи ви висвітляли колись своє волосся, як це виглядало. І через це якісь кольори для вас не найбільш вдалий вибір. На моєму прикладі, от у мене таке теплого відтінку рожеве волосся. Наприклад, я хочу перейти в бірюзовий такий синьо-зелений колір. На жаль, це неможливо із тою ситуацією, яка в мене є зараз. Той колір, який в мене є зараз, це досить насичений рожевий, і якщо я накладу сюди зелений, такий синьо-зелений, я взагалі не знаю, що в мене отримається на голові. Якесь болото, якийсь коричневий, грязний, чесно, не знаю. Кольори змішаються, той, що в мене зараз в волосі вже є, і той, що в фарбі, і отримається якийсь новий відтінок. Якщо я хочу, щоб це було щось більш передбачуване, то мені потрібно змити мій колір в максимально світлий, і тоді є шанс, що той колір, який пігмент, який є в фарбі, перекриє той пігмент, який в мене є в волосі вже. І при цьому всьому важливо вибирати той пігмент, який досить близький до кольору, який в мене вже є. Я можу легко перейти із такого рожевого в червоний, це дуже близькі кольори. Я можу перейти в оранжевий, фіолетовий, в теплий фіолетовий. Ну, мабуть, і все. Якщо ми говоримо про насичені, яскраві, красиві кольори. Якщо я ризикну пофарбуватися, наприклад, в якийсь зелений, то висока вірогідність, що мене не влаштує результат. Або якщо я зелений або синій, якісь холодні тони, срібний я не зможу отримати. Тому, об'єктивно кажучи, треба вибирати з того, що можливо. Якщо у вас натуральний блонд, або якщо у вас зараз висвітлений блонд, теж ви можете пофарбуватися практично в будь-який колір. Але це повинен бути світлий блонд. Часто після хімічного освітлення колір на голові жовтий або такий з оранжевинкою. От, якщо він такий от з оранжевинкою, то, скоріш за все, от, знову ж таки, оскільки це теплий дуже колір, теплі тони нормально ляжуть, а холодні ні. І його треба висвітляти аж до майже білого. Отже, якщо це все діло підсумувати, яскравий колір волосся – це прикольно. Якщо ви хочете красивий яскравий колір волосся, то непогано би трішки про це подумати наперед, не брати першу підряд фарбу і наносити її на голову, а потім розбиратися, як вона справді веде себе. Потрібно задати собі питання, я хочу це надовго чи ні. Пошукати, повибирати фарбу, яка влаштовує вас по цим характеристикам, і вибирати колір, враховуючи те, який колір у вас вже є на голові. У різних фірм можуть бути різні фарбники стійкими. Тому, наприклад, в одній фірмі стійкий буде зелений, а в іншій фірмі буде стійкий синій. Тому ви будете шукати фарбу, відштовхуючись від кольору, який ви хочете собі на голові. Якщо для того, щоб отримати той колір, який ви хочете, вам потрібно освітлення волосся, або якщо ви уявляєте багато кольорів, поєднання кількох кольорів, я дуже сильно рекомендую піти до спеціаліста, більше того, пошукати колориста, який спеціалізується саме на яскравому фарбуванні, оскільки колір, який ви отримаєте в результаті, дуже сильно залежить і від того, з чим ви прийшли до цього на голові, або що отрималось після освітлення, і від фарбника. Дуже важливий досвід роботи з різними пігментами, з тим, як вони ведуть себе на різному волоссі, різного кольору, і як це все поєднується, якщо ви хочете отримати хороший результат. Плюс цей спеціаліст зможе підібрати ті фарбники, які будуть відповідати вашим вимогам, або швидко змиються, або навпаки не будуть швидко змиватися і будуть триматися на голові якомога довше. Ну і якщо ви наважилися на кольорове фарбування, то це правда от такий комітмент, потрібно буде за ним доглядати, його підтримувати, користуватися спеціальними засобами, але воно того варте. От я на собі перевірила, що незважаючи на те, що мені потрібно підфарбовуватися, я значно більше використовую всяких засобів по догляду за волоссям, ніж я будь-коли використовувала. Що мені там треба прати від рожевого все-все-все. Я тепер переживаю, щоб біла плитка в душі не стала рожевою. Незважаючи на це все, рожевий – це от продовження мене. От я відчуваю себе максимально собою з таким кольором. Хоча трошки, можливо, піднабрило, я ще подумаю перейти в фіолетовий, але все ще близький колір. Я з самого початку вибирала між рожевим і фіолетовим, так що це десь, десь, десь там. От, я вважаю, що це дуже круто, але краще, якщо ви приймаєте такі рішення зважено і розумієте всі за і проти. Якось так. Дякую, що ви подивилися. Напишіть, будь ласка, чи, можливо, у вас зараз кольорове волосся, чи ви хотіли би пофарбуватися в яскравий колір, чи, можливо, у вас був такий досвід і наскільки він був вдалий, невдалий особисто для вас. А ще ставте лайки, підписуйтеся, якщо ви цього ще не зробили, і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!